Skoda Octavia 1.4 TSI A5. От чого Шкоди так люблять? От ви уявіть, тачка 8, 9, 10 рік, а коштує 8-10 тисяч доларів. На сьогоднішній день такі, ну це просто колосальна сума грошей, бюджет космічний, можна вибрати кучу тачок, але Шкоди люблять, вони актуальні. Автомобіль до нас приїхав з проблемою по каталізатору. Каталізатор розплавлений і, відповідно, власник каже: хлопці, давай відразу поміняємо ГРМчик. Влад, що ти можеш сказати в цілому про тачки? Чи варто купувати все-таки не зовсім актуальну Шкоду, але за такий прайс, і які моменти по обслуговуванню?
Ну, не знаю, как мне кажется, Шкода — это максимально доступный автомобиль. Особенно Octavia, они, если в универсале, они большие, по цене они относительно недорогие, в обслуживании также само более чем бюджетно. В плане линейки моторов, то здесь мы видим 1.4 TSI, замена цепи хотя бы раз в 100 тысяч, качественное топливо, вовремя меняем масло, и проблем не будет.
Скільки може цей двигун пройти без втручання в нього? От реально, якщо класне пальне, класна олива, вчасно міняти ГРМчик.
Именно этот мотор, он у нас идет только на турбине, я думаю, тысяч до 300 при хорошем обслуживании без проблем.
Чи може він півмільйона пройти?
Очень-очень спорный вопрос.
Чого?
Я думаю, первый момент, мы не знаем, что может произойти с турбиной. Турбины на них ходят не так.
Ми говоримо саме про циліндропоршневу групу.
Именно сам мотор Я не видел.
Навіска то понятно.
Я таких не видел.
Ложаться, да?
Я думаю, да. Поэтому смело 300 без проблем. Дальше кому как повезет.
Чи є у вас такі машинки з пробігом в півмільйона? Я думаю, що він не шарить в этой темі. От півмільйона пройде легенько.